Сьогодні на військовому цвинтарі в останню путь провели полеглого захисника. 40-річний Олександр Костенко був героєм, який мужньо поліг за Україну.
Звістка про Сашу була для мене дуже важкою, тому що коли я з ним познайомився, то я подумав спочатку, що він їхній командир, тому що він виглядав як авторитет, він був надійний, він був спокійний, він був розумним, мудрим, він був класний, чудовий він був. І в голові не вкладається, що саме він загинув.
Звістка про загибель Олександра сколихнула рідних та побратимів чоловіка. Він був кращим з кращих, згадує його товариш. Герой був позитивною, доброю, авторитетною людиною та прикладом для інших.
Самим кращим другом. Ми з ним садик взагалі дружили. Він у мене був кумом. Завжди мені допомагав, це скільки я, ну, ще не маючи свого житла, це позвониш, він завжди прийде на допомогу. Це роботяга, во-первых. Крепкий хлопець був. Ну, навіть от він ушов на 40-му році життя. Я по молоді знаю, що не кожна молодь ще така крепка зараз. Вічна пам'ять герою. Він герой, навіть без сумніння герой, бо за ним люди йшли. Пусть він був рядовий солдат, але я ж знаю, що за ним йшли люди.
Олександр завжди допомагав, був працьовитим і мужнім. Підірвавшись на ворожій міні, трагічно загинув під Мар'їнкою. У вічній скорботі залишилися дружина Ольга і донька Валя.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прошу прийняти цей прапор як символ держави, якому вірно до останнього служив ваш батько.
Олександр був прекрасним і життєрадісним, гарний батько, чудовий син і прекрасний сім'янин. Так про нього згадують близькі.